Сьогодні поговоримо про прийменники місця – Lokale Präpositionen. Розпочнемо з того, що коли ми ставимо запитання «де», «wo», ми вживаємо Dativ. На запитання «куди», «wohin» ми вживаємо акузатив. Прийменник in перекладається як «в», «у». Вживається, коли ми говоримо про якесь закрите приміщення, місто чи країну. Наприклад, у школі in der Schule, у будинку im Haus, у Берліні in Berlin, у Німеччині in Deutschland. Коли ми будемо відповідати на питання «куди», ми будемо використовувати наступні прийменники. Прийменник in ми знову будемо вживати при закритих приміщеннях. Наприклад, у кімнату ins Zimmer, в будинок ins Haus, у квартиру in die Wohnung. Коли мова буде йти про країни, ми також будемо вживати прийменник in, але лише з тими назвами, які вживаються з артиклем. Наприклад, в Швейцарію in die Schweiz, в Україну in die Ukraine. Якщо ми говоримо про міста та країни, вжиті без артикля, ми використаємо прийменник nach. Наприклад, до Парижу nach Paris, до Японії nach Japan. Прийменник an означає на, коло, біля. Вказує на місце знаходження поблизу або в окрузі води. Наприклад, на станції an der Station, на пляжі am Strand, на зупинці an der Haltestelle. Коли ми будемо відповідати на питання «куди», ми також будемо вживати прийменник an. Наприклад, на станцію an die Station, на пляж an den Strand і на зупинку an die Haltestelle. Прийменник auf означає на, в. Вказує на місце перебування на рівній відкритій поверхні. Наприклад, на футбольній площадці auf dem Fußballplatz, на полі auf dem Feld, на підлозі auf dem Boden. Коли ми будемо відповідати на питання «куди», ми також будемо вживати прийменник auf. Наприклад, на футбольну площадку auf den Fußballplatz, на поле auf das Feld, на підлогу auf den Boden.
Прийменник bei означає у, при, на. Вживаємо по відношенню до осіб, професій, фірм, різних активностей. Наприклад, запитання де? У Лізи bei Lisa. В H&M bei H&M. У лікаря beim Arzt. На пікніку beim Picknick. На питання куди ми будемо вживати прийменник zu, який означає в, до. Наприклад, до Лізи zu Lisa, H&M zu H&M. До лікаря zum Arzt, на пікнік zum Picknick. Прийменники місця також будуть відповідати на питання звідки woher. Ми будемо вживати два прийменники aus та von, які завжди вимагатимуть після себе давального відмінка Dativ. Прийменник aus означає з, із. Наприклад, з Парижу aus Paris, з Японії aus Japan, з будинку aus dem Haus. Прийменник von означає з, із, від. Наприклад, з пляжу vom Strand, з футбольної площадки vom Fußballplatz, від Лізи von Lisa, з пікніка vom Picknick. Звертаю вашу увагу на те, коли ми хочемо сказати вдома, ми скажемо zu Hause, додому nach Hause, з дому von zu Hause. Варто також запам'ятати, що прийменник in ми будемо вживати також словами Wald, Park, Garten, Schwimmbad und Berge у множині. В лісі im Wald, в парку im Park, в саду im Garten, в басейні im Schwimmbad, в горах in den Bergen. Занотуйте собі також злиття, яке відбувається при сполученні прийменника і артикля. In плюс dem – im, an плюс dem – am, bei плюс dem – beim, von плюс dem – vom, zu плюс dem – zum, in плюс das – ins, an плюс das – ans. Отож, вивчене сьогодні схематично можна зобразити так. А зараз виконайте наступні завдання.
Всім до зустрічі! Bis bald!